Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Бог з нами – це сила Господа, що перебуває всередині нас. Різдво встановлює форму Господнього правління «Бог з нами». Пасха встановлює форму правління «Бог в нас». Чи ви знаєте, що це означає? Боже правління чудове, і в нього далекосяжні цілі. Господь хотів від самого початку, аби ми добровільно погодилися з Його правлінням усередині нас через стосунки з Ним. Бог з нами – це сила, що перебуває всередині нас, яка подолає все, з чим ми колись зустрінемося. І ось як можна встановити ці стосунки. Якщо хтось визнає, що Ісус – Син Божий, Бог живе в ньому, і Він живе в Бозі. Отож, ми знаємо і віримо в любов Бога до нас. Бог – це любов. І той, хто живе в любові, живе з Богом, і Бог живе у ньому. Перше Івана чотири, п'ятнадцять, шістнадцять. Сповідання, що змінює все. Слово «визнавати», «сповідувати» означає привести себе у відповідність до Слова Божого. Воно поєднує нас з Ісусом, Словом, що стало тілом. Воно також означає заповіт, обіцяти, заявляти, говорити одне й те саме, озвучувати однакові думки. Отже, сповідати, що Ісус є Син Божий, означає укладання завіту з Ним, визнання Його форми правління. Це означає пов'язати своє життя з Його правлінням, щоб Він перебував у нас, а ми в ньому. Дух життєдайний, перше до Коринтян п'ятнадцять сорок п'ять, сходить на вас і дає вам живу воду навіки. Івана сім тридцять вісім. Моя молитва сьогодні. Господи, я визнаю Тебе. Я проголошую Тебе правителем мого життя. Я обираю привести у відповідність усе своє життя з Тобою, як центром усього життя. Дякую, що Ти перебуваєш у мені. Я перебуватиму в Тобі, я принесу багато плоду для Тебе та Твого правління у сьогоднішньому світі. Івана п'ятнадцять п'ять. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.